І я передаю вам вогники естафети FIRE, період, коли людина знаходить свою правдиву цінність і старається збудувати щось більше у житті й професії, де в сорок років рекомендують мати суму, що складає два-три річних заробітки, а в п'ятдесят – це п'ять-шість іксів. Але більше гнучкості для часу з дітьми і родиною, чи вільніший графік для того, щоб мати змогу і свої бізнеси чи хобі розвивати, розширити кругозір і додати нові активи у свій портфель. Ви можете скористатися акційним промокодом G O F, три літери goals on fire. Більше інформації для аналізування не означає, що ви приймете краще рішення. Щоби потім не кусати лікті у п'ятдесят плюс. Привіт! Ви на каналі Запали цілі і я, Роман Кошовський, повертаюся до теми «Дорога до FIRE», де протягом трьох епізодів ми розкриваємо три основні етапи життя і кар'єри свідомої людини, яка інвестує задля фінансового добробуту і, ймовірно, фінансової свободи. Попередня перша частина під назвою «Молоді роки» – це епізод шістдесят сім, який вам доволі добре зайшов. Подивіться ті з вас, хто його ще не бачили. А сьогодні будемо говорити про наступну фазу – досвідчені професіонали. Це приблизно період в районі тридцяти п'яти п'ятдесяти років, коли людина знаходить свою правдиву цінність і старається збудувати щось більше у житті й професії. Нагадую, що цей епізод, як і вся серія випусків «Дорога до FIRE», фокусується на трьох ключових опорах у кожному віці. Це виклики, дії та інвестування і капітал. Я не можу знати, що з цього спрацює для вас або й для мене, бо сам ще тільки наближаюся до цього періоду, хоча з деякими аспектами я вже працюю активно, бо ці інтервали віку – це річ дуже умовна. Поділіться і ви в коментарях, будь ласка, що, на вашу думку, вартує уваги людини-інвестора в період становлення як досвідченого професіонала. Які акценти можна виокремити, на мій погляд? Давайте розбиратися. Виклики. Більші заробітки і більше відповідальності. Зростання відповідальності – це те, що більшість людей відчуває у періоді тридцять плюс із різних причин. В когось це рух по кар'єрній драбині чи запуск бізнесу, де ми даємо роботу і заробіток команді. У когось, крім цього, з'являється нова сім'я та потреба дбати про найдорожчих. Також цей стан називають фінансовим сендвічем, коли з одного боку ми підтримуємо дітей та дружину чи чоловіка, а з іншого прагнемо попіклуватися і про батьків та родичів, які вже відчувають вплив старості.
У когось може бути на плечах іпотека чи інші кредити, залежно від вашого ставлення до позик та життєвих обставин. Батькам і дідусям-бабусям за змоги точно допомагаємо. Має сенс розглянути опції певних інвестицій для пасивного доходу для старших родичів сьогодні, наприклад, О В Д П чи здавання нерухомості в оренду тощо. І також певні кошти відкладати для майбуття дітей, також їх інвестуючи. Балансувати непросто, але маємо розуміти, що ріст в доходах – важлива ціль у цей час. Проте, частину цього приросту ми точно витратимо не лише на інвестиції і фінсвободу. Тому маємо закладати певні коригування в наші очікування. Інший виклик – кар'єрне плато або вигорання. Комусь пощастило будувати послідовну кар'єру чи власну справу з двадцяти п'яти, а хтось буде продовжувати змінювати рід діяльності та шукати свою реалізацію. Проте, яку б стежину ви не обрали, рано чи пізно в якомусь вигляді можуть проявитися криза середнього віку та кар'єрні стелі чи просто плато, де ви ніби непогано себе почуваєте, але киснете і втрачаєте інтерес до праці та можливостей подальшого розвитку. Вигорання, натомість, це ще більша крайність, якої варто не допускати, додаючи собі все-таки міні-відпочинки та час на осмислення кар'єрного і життєвого шляху хоча б раз на півроку-рік. Старайтеся проходитися по своїх цінностях та цілях принаймні раз у рік. Освіжіть собі візію з епізоду «Запали цілі сорок» про планування і досягнення цілей, і вам вже буде дещо легше справитися з такими та схожими викликами. У ці роки люди також часто підвищують власні стандарти комфорту та хорошого життя, і їх непомітно у тісні обійми захоплює інфляція способу життя, де кожен вищий рівень доходу супроводжується стрімким підвищенням витрат. І це своєю чергою доволі швидко з'їдає новий приріст у заощадженнях, і людина повертається в замкнене коло щурячих перегонів, яке точно не допоможе досягти FIRE. Маємо розуміти, що точно у нас будуть більш значні покупки, непередбачувані витрати і все-все в Excel-модель ви не закладете. Це нормально, бо життя трапляється, і ми не роботи-екони. Почитайте мою статтю «Інфляція способу життя» та ловіть себе на типових гачках-фразах, які можуть звучати такими переконливими, але під собою маскують насправді вельми необдумані рішення. Потіште себе і родину чимось хорошим, але подбайте часткою капіталу і його приросту про ваше майбутнє. Інші виклики в цей час стосуються здоров'я та фінансових цілей, яких стає все більше. Краще, якщо активний і збалансований спосіб життя – це ваша версія приємного і здорового тіла, в якому і дух бадьорий, і мозок працює оптимально. Тут же вибір кожного. Погляньте на епізод п'ятдесят п'ять, де я розповідаю, чому здоров'я – наш важливий актив. І прийміть свій варіант боротьби з дотичними викликами.
Фінансові ж цілі будуть часто конкурувати між собою, і порівняно з ідеями та потребами у двадцять три, у тридцять вісім ви точно матимете трохи інші погляди і турботи. Це нормально, проте варто у таких цілях враховувати їх пріоритет, терміни досягнення та різні альтернативи. Стовідсотковий успіх – це рідкість, але маємо за правилом good enough старатися п'ятдесят-вісімдесят відсотків наших розширених цілей поступово досягати. Можливо, для цього треба буде змінити інструменти інвестування чи в певний період заробляти більше додатковою діяльністю чи консультуванням. А за потреби є опція звернутися також за допомогою до фахівців, які зможуть підказати більш ефективні підходи до фінансово-життєвого планування. Дії, ріст в кар'єрі та стабілізація фінансового планування. Виклики чимось перегукуються у всіх нас, але матимуть нотки індивідуальності у кожного. А які ж дії варто не прогавити на цьому відрізку дороги до FIRE? Якщо в попередньому епізоді ми наголошували на стрімкому кар'єрному рості на старті, то тепер значно важливіше робити саме зважені й стратегічні кар'єрні кроки. Американці кажуть «Give your savings a rise when you get one». Тобто, коли у вас йде підвищення доходів, не забувайте надати підвищення і своїм заощадженням заради інвестицій. В цей період становлення професіоналам за різними дослідженнями у людей є найкраща можливість заробляти найбільше. Наприклад, міленіали якраз наближаються до цієї зони або вже й у ній знаходяться. Стратегічні рішення – це не суто про оплату праці чи більше заробітку щомісяця. Деколи це той самий чи навіть трохи нижчий дохід, але більше гнучкості для часу з дітьми і родиною, чи вільніший графік для того, щоб мати змогу і свої бізнеси чи хобі розвивати. Не забувайте про цінності і те, що драйвить вас щодня. Другим вагомим пунктом тут є сімейне фінансово-інвестиційне планування. Партнерам варто зрозуміти особливості одне одного і час від часу без осуду спілкуватися про гроші та інвестування. Відверта розмова про спільні фінансові цілі може допомогти вам краще будувати осмислену візію сьогодення та майбутнього. Почитайте кілька вітчизняних і закордонних книг, проговоріть, що працює у вас, а що ні, за ваших обставин. Не рекомендую у цьому віці жити від зарплати до зарплати і відкидати більш обдумане фінансове планування на потім. Хтось з вас може, в принципі, і самостійно доволі добре вести фінанси та інвестувати системно. А кому це складно або хто відчуває, що допомога не буде зайвою, подивіться, будь ласка, запали цілі номер двадцять вісім про типи фінансових радників і зрозумійте, якого виду допомога вам буде найбільш цінною.
За потреби постукайте до мене у соцмережі і теж зможу направити до колег-фахівців. Третя дія. Коригуємо очікування та зіставляємо їх з реальністю. Хтось із вас міг мати свій фінансово-інвестиційний план ще й раніше. Хтось закладав ріст капіталу у нас в веб-сервісі FireKit, а хтось просто в Excel рахував, яким може бути його чи її майбутнє. Це добре, проте кожна модель має мати поправку на реалістичність. І якщо певні прогнози хтось зможе обганяти, то інші очікування точно будуть хибними. Може бути, що хтось вийде на фінансову свободу вже в цьому періоді. Вітаю! Але ймовірність цього не дуже висока. До прикладу, статистика в США показує, що до п'ятдесяти років на пенсію виходять лише три відсотки громадян цієї країни. І за останні двадцять років цей показник впав на два відсотки. Тренд не надто хороший. В Україні таких даних не знайшов, але ми розуміємо, що у нас все ще важче. Суть цього кроку – подивіться на очікування, зіставте з реальністю і зробіть певні корекції. Можливо, щось можна покращити та оптимізувати, щоб ваше крокування до фінансової свободи було більш зручним і або швидшим, або повільнішим, залежно від потреб. Інший важливий фактор тут – це баланс гроші, активності, час. З віком наше здоров'я і можливості змінюються, і добре, якщо ми дбаємо про рухливий спосіб життя, генетику та тримаємося в формі. Це дає змогу хорошими і цікавими справами насолоджуватися протягом довшого відрізку часу. Білл Перкінс нагадує, що з часом у нас може ставати більше капіталу і змоги купувати різні цікаві досвіди для себе і родини, але здоров'я і змога насолоджуватися ними будуть різними в тридцять п'ять і в п'ятдесят плюс. Тому треба розуміти, де ми на цих відрізках і як з кожного періоду брати по максимуму. Не варто відкладати життя чи задоволення лише на час фінансової свободи. Треба балансувати поточні можливості та інтереси. Бо круто кататись на лижах у тридцять, але в сімдесят вам точно приємніше буде відчути бриз на круїзному лайнері чи обійми внуків десь на теплому пляжі. До цієї практики варто додати також вміння свої побажання і хотілки сортувати за певними віковими кошиками. Так ви реалістичніше зможете розподіляти екстремальні і спокійніші досвіди або по-своєму структурувати те, що вас цікавить. Спробуйте, воно вартує того. П'ята дія. Навчіть дітей розбиратися в грошах і фінансах. Легко говорити, а важко на практиці. Справді, дітвора з кожним поколінням додає батькам нових викликів. Але я певен, що з більш свідомого віку можна і треба у різний спосіб залучати малечу до фінансового життя родини. Покупки, коляда, розуміння, що гроші не беруться ні звідки, накопичення на певні іграшки чи гаджети, допомога зі складним відсотком і не лише.
Почитайте, будь ласка, «Малюк та бюджет» Любомира Остапіва, подивіться кілька тематичних підбірок на його каналі, а також заглядайте у мій епізод вісімнадцять з фінтатом Іваном, де ми обговорювали підходи і практику виховання фінансово підкованих дітей. Це довгострокова інвестиція, яка може окупитися чималими дивідендами. Підліток буде розуміти, що існують гранти на освіту та цікаві проекти, якісь певні програми обміну, можливо, він чи вона поступлять у якийсь заклад освіти без залучення ваших коштів, а натомість ви зможете молоде покоління підтримати фінансово в інших вимірах. Перший бізнес, переїзд, купівля авто чи нерухомості тощо. Ми є прикладом для наслідування, тому менше слів, більше усвідомлених дій. Сервіс для свідомих інвесторів FireKit постійно розвивається, і ми додаємо корисні оновлення в аналітиці, змозі сортувати активи і краще підсвічувати ті дані, які необхідні вам для прийняття якісних фінансово-інвестиційних рішень. Відсьогодні ви можете скористатися акційним промокодом G O F, три літери goals on fire, та отримати знижку на перший місяць або рік користування преміум планом FireKit. У цьому плані доступні широкі можливості для інвесторів, і ви постійно будете отримувати оновлення першими. Також ваші відгуки допомагатимуть нам і надалі покращувати сервіс. Скористайтеся промокодом G O F, G O F, три букви, і забирайте свою знижку на свята. Інвестування та капітал. Оптимізуємо портфель та диверсифікуємо й надалі. По-перше, нагадую про диверсифікацію та пошук ваших ніш. Може звучати нудно, але це не так. У даний період життя влучним і слушним може бути розширити кругозір і додати нові активи у свій портфель. Можливо, крипта та акції були фаворитами у ваші двадцять плюс. А тепер є сенс вкластися в певний бізнес, розвинути свій стартап або сервіс, чи доповнити індексне пасивне інвестування деякими нішевими чи факторними фондами. Подумайте про структуру капіталу й активів, подбайте про довіреності на ваших родичів за потреби і перегляньте певні рішення з минулого. Можливо, якогось активу варто позбутися чи взагалі продати, щоб гроші алокувати в цікавіші можливості, де ви маєте кращу експертизу. Можливо, для когось цінним стане фокусуватися на активах, що приносять певний пасивний дохід, а не тільки працюють на акумуляцію статків. Як мінімум, не забувайте робити ребалансування та залишати частку портфеля для якихось нових напрямків чи ідей. Ми будемо помилятися, це нормально. Основне, щоб більша частка ваших статків працювала на конкретні цілі і зростала завдяки системному інвестуванню.
По-друге, в районі сорока-сорока п'яти якраз добрий час, щоби звіритись з панеллю приладів. Чи на шляху ви до FIRE і чи не час щось змінити? Подивіться на ці більш м'які цілі від Fidelity та T. Rowe Price Group, де в сорок років рекомендують мати суму накопичень та інвестицій, що складає два-три річних заробітки, а в п'ятдесят це п'ять-шість іксів. Або на більш агресивні цілі від фінансового самурая десять ікс у сорок та двадцять ікс у п'ятдесят. Це доволі потужно, особливо якщо ви можете суттєву частку такого доходу заощаджувати для інвестицій, а отже жити на менше коштів щомісяця. Як буде у вас, я не знаю. А на ці та схожі орієнтири я активно орієнтуюся з двадцяти п'яти років і десь мотивуюся вносити зміни, а десь розумію, що на все свій час, і я не буду постійно обганяти певні показники. Посередині цього відрізку життя у вас ще є змога щось підкоригувати, щоби потім не кусати лікті у п'ятдесят плюс. Оцініть ситуацію і поруліть так, як вам буде краще. Далі про страхування. Розширюйте і доповнюйте. Люди частіше купують страхування авто, майна чи інших матеріальних речей або тревел-страховки, бо це вимога законодавства чи іпотеки, але менше думають про здоров'я, критичні захворювання, ризики непрацездатності, смерті та інші ризики на довших горизонтів. Не працюйте з сумнівними і непомічними страховими агентами, які зіпсували репутацію фінансового консультування за останні років двадцять в Україні, продаючи непотрібні програми всім підряд. Натомість, спершу зрозумійте, які програми як працюють, якісь плюси, мінуси ризикового страхування над накопичувальним. Подивіться наш епізод п'ятдесят один про життєстійкість і страхування. Та тоді оцініть, яка зона вашого життя і статків є менш захищеною, але потребує такого захисту. Ми не знаємо, що несе майбутнє, і не всі доживуть до фінансової свободи в такому стані і можливостях, як сьогодні. А влучне убезпечення допоможе вам підтримати сім'ю в складний час і подбати як про активи, так і про найдорожче – рідних людей довкола. Я не ідеалізую страхування, але нагадую, що воно з віком стає все більш актуальним. І краще подбати про це раніше, коли ви молодші, більш здорові, і завдяки цьому платежі будуть більш приємними для вашого гаманця. Далі переглядаємо ризик-профіль та ваш щоденник інвестора для прийняття кращих рішень. Наш апетит до ризику змінюється з тим, як змінюються обставини, відповідальність та люди довкола. Тому не забуваємо проходити анкетування ризик-профілю хоча б раз у три-п'ять років і дивитися, чи не вартує трохи зменшувати пропорції ризикових активів, або за потреби дещо модифікувати нашу стратегію інвестування.
Щоденник інвестора – це цінний інструмент. І якщо ви не дивитеся в чийсь щоденник, а ведете свій власний в першу чергу. Заведіть його і записуйте, чому і з якими очікуваннями вкладаєтесь в той чи інший проект чи актив, яку просадку або негативні наслідки готові на себе прийняти. А згодом поглядайте на свої минулі рішення і дивіться, де були помилкові припущення, або що можна змінити у вашому процесі, щоб бути більш впевненими у тих чи інших кроках. Чим ближче ми до фінансової свободи, тим акуратніше треба планувати майбутні грошові потоки і алокацію активів. Чи буде цікаво вам побачити деякі частини мого інвест-щоденника? Можливо, згодом запишу про це епізод, якщо виявите до цього інтерес. А тепер дві бонусні ідеї, які доповнять цей епізод. По-перше, запам'ятайте, що більше інформації для аналізування не означає, що ви приймете краще рішення. Це працює і в житті та в інвестуванні, бо є зазвичай ця точка, де надмірне аналізування переростає в страх дії, і людина теоретизує замість втілення потрібного або ж обирає навмання, думаючи, що нова інформація допомогла здійснити кращий вибір. У сімдесятих роках минулого століття Паул Словік провів цікаве дослідження, щоб виявити, як більша кількість інформації впливає на прийняття рішень і нашу впевненість. У цьому експерименті він занурився у кінні перегони і пропонував професійним гравцям ставити на виграшних конячок у серії змагань, надаючи їм різну кількість інформації про жокеїв, коней, погоду та інші умови. У гравців були п'ять, десять, двадцять або сорок одиниць інформації для того, щоб передбачити перше місце. І знаєте, що найцікавіше? Точність передбачень була фактично незмінною, чи у професіонала було п'ять одиниць інформації, чи сорок, і склала близько сімнадцять відсотків. В той час як впевненість гравців у першому випадку сягала біля дев'ятнадцяти відсотків, близько до якості прогнозів. А в останньому випадку впевненість виросла до тридцяти чотирьох відсотків, що було вдвічі більше за їх справжню здатність визначати переможця. Не обманюйте себе тим, що більша кількість інформації про якусь акцію, компанію чи наступне диво економіки допоможе вам завжди робити кращий вибір. Але натомість подбайте, щоб ваші фундаментальні знання були достатніми для якісних рішень. Давайте пам'ятати, що у нас і так чимало хиб і не варто надмірну впевненість додавати до їх переліку. Друга цінність. Заглядайте в бонусну секцію в описі епізоду і заберіть собі для ознайомлення чек-лист лайфстайл-інвестора, в якому автор виводить цікаву формулу. Час плюс гроші, плюс відносини та плюс вплив дорівнюють свободі такого лайфстайл-інвестора. У кожній секції є різні виміри свободи, і ви можете для себе освіжити, а що пріоритетне саме для вас. Сподіваюся, це допоможе ставити кращі цілі і розуміти ваші виміри свободи під новими кутами.
Підтримайте «Запали цілі» на Buy Me a Coffee та першими отримуйте доступ до нових епізодів, знижок на якісні інвестподії та можливість долучитися до цікавих вебінарів, яких не знайдете в Ютубі чи у подкастах. А також поставити запитання мені і моїм гостям. Тут я також публікую свої погляди на ринок та інші думки, про які ви часто мене питаєте, коли кажете: «Романе, а де твій телеграм-канал?» Нема каналу, але є Buy Me a Coffee, і там ви можете підтримати мене та український YouTube, щоб випуски «Запали цілі» продовжувалися і надалі. Та, в принципі, завжди були значно ціннішими, цікавішими, ніж типові нудні випуски деяких фінансово-економічних каналів. Прагну, щоб ці епізоди мотивували вас копати глибше і творити власну візію фінансової свободи, досліджуючи багато додаткових джерел. Долучайтеся кому цінно і дякую аудиторії за підтримку. Тож як вам ідеї й практика щодо періоду становлення нас як досвідчених професіоналів? Що відгукнулося? А що з вашого досвіду було по-іншому? Поділіться тим, що працює у вас в коментарях, та поставте багато зірок вподобайок нашому подкасту в Абук, на платформах Spotify та Apple Podcasts, якщо ваша ласка. Коментарі та поширення допомагають більшій кількості людей знайти «Запали цілі» і будувати власне змістовне життя з грошима як цінним ресурсом. Ось один із відгуків слухачів. Однозначно лайк, крутий контент, шкода, що так пізно потрапив до мене. Слухаю все спочатку, попереду ще сорок випусків. Дякую вам і сподіваюся, що різні розгалуження тем цього циклу точно допоможуть ще більшій кількості українців по світу приймати хороші рішення і жити своїм правдивим, якісним життям. З вами був Роман Кошовський, і я передаю вам вогники естафети FIRE. Діліться ними, а також іншими ідеями своїм оточенням і запалюємо цілі разом. Let's set the goals on fire! Побачимось і почуємось у майбутніх випусках на каналі. До зустрічі! Рано чи пізно в якомусь вигляді... <clears throat> Ваші відгуки допогам... Допога... Допомагати.